Мої дорогі. Саша, не бачила тебе минулої суботи, тому і тебе не бачила, і вас всіх не бачила. Ого.
І мене теж.
І вас.
І мене.
І вас. Тому щиро вітаю знову в нашому дитячому колективі. Саша, чого вздихаємо? Як твої справи? Як? Ну так, да, вже майже кінець навчання, то дуже багато завдань. Назарчик, а в тебе?
Вроде нормально. Очень много уроков задают.
Ой, як співчуваю, Господь могутній допомогти всьому. Я знаю, що ви дуже талановиті. Даня, ну ти іменинник у нас, да?
Так.
Як твої справи? Як минув тиждень?
Ну, нормально.
Алічка.
Було саме цікаве. На уроках ми зробили контрольну з математики, і нам вчителька по домашньої з математики відмінила. У нас була тільки домашня по українській, та я українську зробила, і оце моя домашка була.
Ну супер, бачиш, вам дають навіть трошки відпочити. Лера, як твої справи?
Як завжди добре.
Ну, це чудово, радує. Хотіла вас запитати, чи любите ви малювати? Саша, любиш ти малювати? І що?
Ну, природу.
Природу.
Ну и какое-нибудь оружие. Лук.
Буде малювати природу. Назарчик, ти що любиш?
Дома.
Будинки.
Я не умею машины рисовать.
Мабуть, майбутній архітектор якийсь, да?
Я тоже.
Буде щось таке.
Да не, футболист. Или застройщик.
Футболіст.
Или застройщик. Там все.
Будівельник, да?
Я только вратарем могу быть. Застройщик.
Так, Даня, ти що любиш малювати? Чи любиш взагалі? Не любиш малювати? Ну, це не твоя стихія.
Я кажу, що я не люблю малювати, я кажу, що я не малюю.
Любиш, но не малюєш. Цікаво. Не малюю.
Ну, я не кажу, що я люблю. Я
Добре.
Тяжело.
Морських тварин.
Морських тварин. Лєра, любиш ти взагалі малювати?
Звичайно, людей.
Так. Малюють люди чим?
Карандашами, ручками,
А кольорами якими? Які ваші улюблені кольори? Саша, який твій улюблений колір?
Черный, потому что зеленый, потому что ну, оружие, оно черное. Ну и зеленый, потому что природа зеленая.
Так, Назарчик, твій колір улюблений. Можливо, не один.
Желтый, оранжевый, черный.
Чудово.
И красный.
О, яскраво.
Жовтий, голубий.
Прекрасно.
Бордовый, потому что кобры бордовые.
Супер.
Гениально.
Різні відтінки виходять, да, навіть?
И плюс розовый.
От уявіть. Жила була собі дівчинка Юлія, яка не вміла натискати. Сергій Миколаївич. Жила собі дівчинка Марісоль. І вона ж просто шалено любила малювати. Це її стихія. Як ото кажуть, як рибка у воді була. От, малювала вона картини. В неї навіть була своя галерея. Да, була кнопочка. Да, була своя галерея. Бачите, яка шикарна галерея була.
Да, у нее еще есть шиншилла фонарь.
От. Також, дивіться, крім того, що вона малювала картину, вона любила малювати різні плакати. І вона їх розвішувала у себе в під'їзді, на вулиці. І всі сусіди і друзі знали, що Марісоль ну, просто не могла жити. І не просто малювати, от просто малювати. Вона малювала свої мрії, ділилася цими мріями з людьми. От, і вона хотіла цей світ зробити ще кращим, ніж він є і був. Всі в школі її знали, вона була дуже яскравою. І Марісоль дуже любила дарувати подарунки. І знаєте, що дарувала? Все для малювання всім. Дарувала свої малюнки, свої плакати. І одного дня вчитель запропонувала дітям таку просто неймовірну ідею. А давайте, діти, намалюємо величезний плакат на всю стіну. Уявляєте? На всю стіну. От я вам сказала, давайте от намалюємо на всю стіну тут плакат в церкві.
Да нам бумаги не хватит.
Ого! Можна все. Для Господа немає нічого неможливого. О, і закінчився урок, і діти на перерві побігли до бібліотеки. О, там була ця стіна підготовлена для них, і стояли фарби. І діти всі розхапали ці фарби, вони давай щось малювати. Хтось рибку захотів намалювати, хтось океан, хтось деревце, хтось сонечко. А Марісоль захотіла намалювати небо. І вона розмріялась і підійшла до коробки, подивилася.
А фарби то блакитної немає. Як ви думаєте, якого має бути кольору небо?
Блакитним.
Блакитним, синім, голубим.
Даня.
Блакитним.
Блакитним, но если пасмурно, серым.
О, може бути сірим. Саша, продовжуй ідею. Яким небо?
Черным, потому что космос.
Чорним.
Ну, серое тоже, как он сказал. И, в принципе, и закат фиолетовое, оранжевое, желтое, ну, там и все цвета эти. Желтое, оранжевое, красное.
Так, в общем, цікаво, да? І Марісолька, вона така стала, і вона шукала блакитний насправді. І вона отак от стала, задумалась: о-о-о, і що я буду малювати? Чим я буду малювати? Фарби то закінчуються. От. Поки вона стояла, мріяла, думала, заглядала в цю коробку з фарбами, підійшов шкільний автобус. І вона заскочила в нього. І поки вона їхала, дивилася на це неймовірне небо, на якому вже сонечко заходило. І який ж колір неба вона побачила? Жовте з оранжевим. Так, прибігла додому, повечеряла і знову заглянула в віконечко. Небо почало темніти і знову змінювати свій колір. От. І, як казав Саша, чорний колір. Настає вечір, настає ніч, небо темним стає. От. І Марісолька заснула. І що ж їй сниться? Сниться, що вона просто літає посеред цього неймовірного неба. І що вона бачить? Що небо і жовте, і оранжеве, і червоне, і рожеве, і фіолетове, і блакитне, і синє, і чорне. І вона просто розмріялась. Поки вона дрімала, мріяла, вже ранок, прокинулась, вийшла вона на вулицю, і тут дощ. І яке небо? Сіре, дощик. І тут Господь послав їй таку чарівну думку. Моя люба, я зробив небо різним. Вона забігає в клас, забігає в цю бібліотеку, де плакат, де багато намальовано всього. Шукає фарби, бере палітру, розмальовує, творить. Вона ж художник, вона ж любить малювати, вона цим живе. І починає щось там своє малювати на цьому величезному плакаті. От, виходить різне, різне, різне таке. І підходить тут хлопчина і каже: «Марісоль, ну що ти тут малюєш?» Вона каже: «Ти що, не бачиш небо?»
Він в шоці від того, що вона додає якісь свої ідеї. І насправді, як ви вже сказали, от небо зранку, воно одне. Небо вдень буває інше. Коли пасмурно, це буває сіре, буває темне. Коли заходить сонечко, яке небо?
Чорне.
Ні, захід сонця.
Червоне.
Фиолетовое.
Червоне,
Помаранчеве.
Так.
Жовте, помаранчеве.
Це що?
Жовте, коричневе, помаранчеве, червоне, малинове.
Ого! Так, і тут я вам хочу сказати, що наш Господь, наш Творець, він неймовірний. Він просто зробив для нас у цьому світі стільки всього прекрасного, красивого, неймовірного. Це небо, це сонечко. І хочу вас попросити, що коли ви будете виходити на вулицю і робити отак, як зараз роблю я, отак. Ми часто дорослі теж отак робимо. Телефон. То хочу сказати, не забувайте піднімати голову і дивитись на це небо, бо це небо буває неймовірним. І до чого я це вела, що неймовірне небо. Господь нам створив все неймовірне. Сонце, небо. Але є послання до Коринтян, в якому апостол Павло написав у другій главі, 9 вірші. Але, як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. От уявляєте, якщо наше небо може бути таким неймовірним, то що ж для нас Господь там приготував? Те, що ми навіть не можемо, воно буде щось неймовірне. І тому ваше завдання – любити Господа, довіряти Йому і, врешті-решт, отримати цю величезну нагороду Божу. Ну що, почули мій меседж? Модне слово меседж. Меседж, так. Ну що, робимо висновок?
Так.
Який з цієї історії робимо висновок, Дань?
Що треба бачити і бачити ту красу, яку нам дає Бог.
Правильно. І розуміти, відчувати те, що Він вам дасть набагато більше, ніж те, що земне. Тобто те земне, яке ви зараз маєте, воно ніщо в порівнянні з тим, що чекає нас там. Часто нас кажуть: «Ой, ви ж не знаєте». Так, ми не знаємо, але ми розуміємо, що воно, ну, в мільярди, я не знаю, я навіть безкінечно разів краще, ніж те, що є на землі. Давайте помолимось.
Хто з вас? Саша і Аля. Давайте.
Саша.
Да? Давай. Сашунь.
Дорогой Господь, благодарим Тебя за этот день, за эту субботу, за хлеб, который наш несущий, и за то, что Ты нас хранишь. Аминь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за те, що весь мир дуже гарний, кольоровий. Якби не було кольорів, якби все було сіре, чорно-біле, не було б життя на цій картині землі. Будь ласка, допоможи, щоб все було завжди кольоровим. І наше життя теж. Амінь.
Амінь.